Всім добрий день, двадцять шосте жовтня, я в Одесі, ну не в самої Одесі, ми приїхали в село Фонтанка, яке знаходиться двадцять кілометрів від міста Одеса. Ми тут вже не в перший раз, нам подобається з Расінькою тут гуляти, дуже красиві краєвиди, дуже красива природа, оці пагорби, на які ми можемо піднятися і дивитися на наше морічко. Тобто морічко нам відкривається з різних ракурсів. Ми можемо з берега на нього подивитися, можемо з пагорбів, і воно скрізь прекрасно. Тож, хто на нашому каналі постійно, той знає і бачив. Хто тільки приєднався, приєднуйтесь, насолоджуйтесь цими краєвидами, нашим морячком, живіться сонечком, енергією моря е, і прекрасними краєвидами нашої України. Ось так. А зайшли ми зараз ще в Лузанівський ліс. Коли ми йдемо до морячка, то нам зустрічається ще Лузанівський ліс. Ми теж в нього постійно заходимо, ну так трошечки. І зараз не виключення, <laughs> ми, ми зараз в лісу в Лузанівському зайшли подивитися на ці осінні, як, піздажі, піздажі осені. <laughs> Піздажі осені. Ой, я не можу. Зайшли подивитися на піздажі осені. Напевно, ви знаєте цей аудіозвук, який накладають під відео, осіннє відео. Це тренд сезону, це для гумору, для настрою. От роблять такі відео з, ну, відео осені там, з деревами чи з чим, і накладають оцей аудіозвук. Оригінал аудіозвуку, хто не чув, я вам його зараз поставлю, але ми ж не будемо відставати з Растю від трендів, осінніх трендів. <laughs> Тому, тому ми теж прийшли е, подивитися на піздажі осені. І вам приємного просмотру, дивіться на піздажі і ходімо до морічка.
Аминка, что вы сегодня рисовали?
Пейзаж осени.
Чего?
Пейзаж осени.
А как понять?
Ну, например, рисунок осени обычный.
И как называется?
Пейзаж.
Боже, ну це обалдеть, слухайте. Це, це дійсно піздажі. Я, я в шоці. <laughs> Я в шоці. Оце так піздажі, так піздажі. Ну, вибачте. Боже, ну це щось неймовірне. Манюнь! <laughs> Манюнь! Ну як ти? Як ти, Манюнь? <laughs> Боже. Подобається і Растеньки тут.
Навіть не хочеться звідти йти, така краса. Ну, а на море треба, теж треба. Хоч розірвися, да, Растя? Хоч розірвися. І на морі потрібно, і тут потрібно побувати, тому що дійсно краса неймовірна. І ми свій обход починаємо з комплексу «Яхта». Це ресторан, тут майданчик такий. Дуже багато людей. Ну, сьогодні класний день, тому людей дуже багато. Ми йшли от по набережній теж натовп, <laughs> теж не знаємо, як обійти. Наша морячка, як завжди, хвилюється. А чаєчки, подивіться, як красиво вони там літають. М, наші рідненькі. Растюня! Растюнь! Ей, боже мой. Красиво тут, да? Клас. О, Растя вже пішла шукати добрих людей. Он скільки рибалок, клас. Ух, як морячка хвилюється. Дуже красиво, дуже. Растюня, ти що в басейн? Растя пішла в басейн. Мала, ти що? Ну давай. Давай, мала, іди. Іди, окунись, іди. Клас. Боже, як красиво, дуже. Красива набережна. І так для діточок стільки багато качелі, каруселі, різних лазнів оцих. Клас. Просто клас. І для діточок, і для дорослих, і для всіх. І дуже все красиво. І ще коли світить сонечко, то це взагалі неймовірно. Подивились, вам показали і йдемо далі. Але дуже красиво виглядає оця ділянка. Та взагалі мені тут подобається скрізь. І оця яхта теж дуже-дуже подобається. Вже не дочекаюсь, коли буде наша перемога, щоб ми, щоб тут був відкритий пляж, і щоб ми прийшли з Растінькою вже на цілий день на пляж і відпочивали. І людей сьогодні тут дуже багато, і з діточками там на майданчиках, і так ходять по набережній, дихають повітрям. Ну а рибалок, рибалок завжди багато. А автівок? Я не розумію, що це за автівки і звідки. І оця дорога, по якій ми йдемо, чи це єдиний спуск, чи що. Там просто, е, щоб ви розуміли, мені здається, в місті е, менше, менше автівок, чим на цій дорозі.
Тут он кав'ярня, можна щось придбати, каву посидіти за столиком. Вже хеллоуінська фотозона з кабаками.
Это и есть фотозона, которая зроблена школою.
Так. Манюнь!
А вот он. Я думала, там ребенок. А я вижу, растун какой. Привет. Привет. Да, привет.
Вона з- жаліється, зніміть намордник, зніміть намордник, вона показує.
Да, можу я снять тебе намордник. Тебе есть хозяйка. Не можу.
Так, бачу, хтось пішов купатися. А, щось пішов і прийшов. Недовго музика ця грала, вже виходить. А ні, йде знов. <laughs> Ну, я теж планую окунутися. Не знаю, чи буде десь зайти, чи ні. Зайти. Людина зайшла, я кажу, я теж хочу окунутися, але не знаю, чи буде десь доступ до води. Ну, щось як скажу, то сама з себе в шоці. А з цієї сторони пляжний комплекс моря називається. Тут теж ресторан, ну я так розумію, що пляж теж їх, як і в яхті, то ну, пляжі закриті. І майданчик там теж, мені здається, дитячий є. Ну отак, це набережна така. Ух, красиво тут дуже. Я уявляю, як воно все було в мирні часи, коли не було війни, не було заборон на купання. І якщо зараз воно виглядає на привабливо, то як воно, я ж кажу, в мирні часи виглядає. Неймовірних розмірів цей слон. Не знаю, чому слон, ну але так. І такі теж тут, я ж кажу, і ресторан, і дитячий майданчик, і все красиво. Сонечко трошки зайшло, але зараз вийде. Боже, ну моречко, воно неймовірне, неймовірне. І при сонечці, і без нього. Вся набережна в удочках. Одні рибалки, подивіться скільки. Просто удочки, удочки, удочки. Растя ходив в наморднику, але ковбасою її пригостили. Отак треба вміти крутитися в цьому житті. Намордник, окей, хай буде намордник. Пригощаєте, давайте. <laughs> Ну, все, Растя умудряється все. І ходить в намордники, і їсти ковбасу. Моя Растенька. Пишаюсь тобою, моє сонечко. А хвилі такі великі, дуже великі.
Клас. Сонечко, давай виходь. <laughs> Давай виходь. Так, дивимось. Не підходимо, пам'ятаємо, що ми не підходимо, але тут, боже, все глибше і глибше. Ай-яй-яй, як воно все буде падати. Я поки фоткала море, подивіться, що робить Растя. Вона вже сіла і вона їсть шашлик вже, все.
Опа! А ну прыгай больше. А ну, ну, ну.
Давай, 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 давай.
А смотри, а, а, а.
Растя! <laughs> А намордник, де намордник, Растя? Навіщо ми його купили? <laughs>
Ой,
Сама одягай, да? <laughs> Боже, ну хвилі такі, таке море, це капець. <laughs> Це капець. Оце висказалась, да? Ну дійсно, в мене не вистачає слів, щоб, ну подивіться, яке воно сильне, таке могутнє, такі хвилі. Ух! А он баклан сидить. Баклан. Ну ми підійдемо зараз ближче. Баклан, привіт! Я не встигла, він тільки що так... А, отак крила, крила розкриває, начебто вітер ловить. От дивіться, вітер ловить. Ой, клас! Ой, клас! Ну це неймовірно, це красавчик, красавчик. Клас. Клас, зараз сьогодні дуже клас. Подивіться на баклана знизу. Ми вниз спустились. Я зараз іду купатися. У-у-у! <laughs> Ух, бакланчик. Я йду в океан, в океан іду. Друзі, ну що, фонтанки, в оксамитовий сезон я ще не купалася. А зараз на ваших очах. У-у-у! Боже, люди дивляться, ору як ненормально. Боже, кайфуліки, кайфуліки! У-у-у! Боже, який дурдом, мама мія. Ой, клас! От тю-тю-тю-тю-тю. Клас! О!
Клас! Растюня сидить, мене чекає. Зараз я вам покажу Растю. Растюня, бачите, я сидить так дивиться, думаю, ну вона зовсім вже з глузду з'їхала, та мать. З'їхала з глузду, що <laughs> робить? Люди, допоможіть. Вилікуйте мою матір, да, Растя? Вилікуйте її. Ненормальну таку. Кайфуліки! <laughs> А ми на морі. Боже, друзі, це балдеж, це балдеж. Я начебто в океані якомусь, подивіться, ця піна біла. <laughs> Це... Ой, вода така класна. Боже, яка вона класна. Ой, головне не впасти, бо тут таке дно, знаєте, не це, не рівне. Тут є камені, глина такі, знаєте, від глини оці. Ой, клас! Боже, як класно! Кайфуліки! Я ж кажу, що Растя думає, що я, що в мене криша вже поїхала. <laughs> Остаточно. Так, Растя, ну що робить, що в тебе така матінка? Кусай мені, та чого ти мене кусаєш? Ти подивіться, як я підіймалася. По якій багнюці. Я сама не знаю, як я пройшла цей шлях, але я його пройшла. Так вони йдуть з великами ще. <laughs> Прикиньте, що це коїться. Зараз всі будуть бавнюки, а подивіться на мою ногу. Я як завжди. <laughs> Зараз таке ще в носку там. Фух, і всі вилізли, і з великами, і так, і так, і всі попереду, а ми ззаді. Ну, я всім допомагала, всім подавала руку, тримала велик. Така молодець. Чіп і Дейл поспішають на поміч. Я і Растя. І врешті-решт вони нас обігнали, і зараз уже біля водопаду, там селфі, а ми йдемо. А тут подивіться як, ай-яй-яй, ай-яй-яй. З цим водопадом, <laughs> навіщо він мені? Я там вже скільки разів була, я поперлася через ту багнюку, бо мені треба і бат. Все, повертайся назад, іди. Ні. Я ползу, добре, що я не впала, ну мені ж треба ще повернутися, я не знаю, можна, тут же ж поверху не пройдеш, от як поверху пройти? Тож треба знов іти цією ж дорогою, в зворотній бік, і от як? Я не знаю. А якщо я впаду, ну хто мене візьме в маршрутку в такому вигляді і нема що переодягнутися? Поперлася, я не можу. Сама з себе в шоці. Ой, ну що? Якщо клепки нема, то що робить? <laughs> Ну що, що робить? Дивіться, яка краса.
Супер, супер. Пішли, он дівчата пішли до водопаду. Такий цей пейзаж осені. Ой, клас, оазис дуже красивий тут. Водоспад, ми прийшли. Ми прийшли. Фух, клас, краса неймовірна. А де Растя, я не знаю. Растюня, а ти де? А, ось вона. Муа. Клас, водоспад, да, Растенька? Водоспад. Краса. Ось так ми усілися біля водоспаду, і зараз у нас буде перекус. Взяла обід з собою, пельмешки, <laughs> помідорчики. Худнемо так худнемо. Ну, а що робить? Що робить? Так, Растя? Растя худне, я худну, всі худнуть, тому у нас дієтичні пельмені. А у нас що, пельмешки з цим, со сметанкою. Зараз Растюні дам. <laughs> Растюня. Ой, Растюня давиться слюною.
Голодна Растя, як завжди. Ммм, сметанка. На, на, на.
Всім смачного, хто їсть разом з нами. Пельмешки – це бомба. <laughs> Особливо, коли ви хочете схуднути. Всі повинні їсти пельмешки. Хто худне. Так, Растя? Так. Все. До зустрічі.
Да. Я с тобой. Ну что, пошли дальше?
Ось так біля водопаду є такі катакомби. Туди можна залізти, але я не полізу, бо там є щури. Я боюсь. Пішли далі. Тут десь є пляж ще один. То ми хочемо на нього подивитися. Дівчата кажуть, що вони тут все знають, і є ще один пляж далі. То я кажу, ладно, ми пройдемося. Ладно. <laughs> Ага. Боже, яка милота, подивіться. Ой, кр- клас, клас. <laughs> Растюня, де ти була?
Она внизу.
Як можна вийти аж донизу.
Настя, дайте кулечек.
Клас. Клас. Ну це рибалка сидить. І сидить же ж в одній і той позі. Подивіться, який розкол. Ай-яй-яй. Друзі, на цьому я буду закінчувати своє відео. Неймовірна прогулянка, яка можлива завдяки нашим З С У. Слава нашим героям, дякуємо за захист і не забуваємо донатити. Також хотіла би вам нагадати стосовно петиції. Будь ласка, підпишіть петицію про присвоєння звання Героя України посмертно військовослужбовцю Кочерешка Андрію. Ссылка на петицію – це перший коментар під цим відео. Ну а вам приємного просмотру. До зустрічі. Пока-пока. Під кінець прогулянки так яскраво світить сонечко. Надо тобі таке. Навіть не під кінець прогулянки, а вже вечір. Сонечко буде лягати спатоньки. І ось так перед сном воно почало світити яскраво. Ох і сонечко. Патруль сидить, подивіться, по два боки. А, полетіла одна, по два боки сіли. Одна по праву сторону, інша по ліву. Полетіли, я їх налякала. От йо-моє.